Е, Ти любиш їсти цукерки?
Обожнюю.
Обожнюєш? А як ти думаєш, який народ придумав ці цукерки? Хто її перший придумав? Який народ, як ти думаєш? Які варіанти?
Древній, дуже древній.
Я, да, він вже давно жив, багато років тому. То як ти думаєш, який це народ? Білоруси, росіяни, українці, там. Греки?
Українці.
Ні.
Ні. Греки?
Ні.
Росіяни?
Також ні.
А що?
<laughs> А хто тоді я вже всіх перерахувала, каже, всі люди.
Люди?
Ну люди, ясно, що не звірі.
Не знаю.
Ну який ще народ є? Ну ти історію, історію ж читала, напевно, чи не читала? Ну, в історії що пишуть? Я так поняв, що. Я де ця книжка, я взагалі не знаю. <laughs> Да, в якому місці лежить. Ну, ну подумай, як. Про, про що там хоч пише, про які народи хоч пишуть?
А,
Пам'я- Про неандертальців це само собою ясно. А ще про кого ще пишуть це в історії там?
чесно, не знаю. Ні.
Взагалі нічого на, на думку не спадає.
Ну, там про всяких якихось е, воїнів.
Ну, про воїнів, да. А куди люди, е, підсказку дають, куди люди люблять їздити, відпочивати?
На море.
Ну, Це, роз- це понятно, а в яку країну? Ну? Країну яку? Ну, ти їздила кудись відпочивати чи ні?
Да.
Куди ти їздила?
В Єгипет.
Правильно, єгиптяні придумали. А з чого складалася ця цукерка? Приблизно хоч можеш сказати?
На, напевно, сахар і вода.
Як ти думаєш? Ну, приблизно так. Які, які там фрукти популярні?
Не знаю, ізюм.
Так, з фініків і меду складалася перша цукерка, яку придумали єгиптяні три тисячі років тому. <laughs> Так що така от справа. Дякую за відповідь.
Дякую.
Все, дівчатка, гарного вам вечора.